двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року один з ув'язнених окружної в'язниці штату Каліфорнія проковтнув велику дозу миючого засобу. Його виявили непритомним у своїй камері і доправили до лікарні. Через гостру інтоксикацію і значні опіки внутрішніх органів наступного дня чоловік помер. Йдеться про американського серійного вбивцю мексиканського походження на ім'я Іцкоатль Місаель Окампо. Іцкоатль Окампо народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в столиці Мексики. Він був старшою дитиною в сім'ї з трьох дітей. Незабаром після народження Іцкоатля сім'я емігрувала до С Ш А. Вони оселилися в місті Йорба-Лінда, штат Каліфорнія, в шістдесяти кілометрах від Лос-Анджелеса. Батько, будучи кваліфікованим юристом, після нетривалих пошуків знайшов високооплачувану роботу і орендував для своєї сім'ї житло. Батьки Окампо були цілком звичайними людьми, не належали до маргінальних верств суспільства і не мали проблеми з законом. Тож діти виховувалися в соціально благополучній здоровій атмосфері і були забезпечені всім необхідним. Через дванадцять років усі члени сім'ї пройшли відповідні юридичні процедури і отримали громадянство Сполучених Штатів. Окампо відвідував середню школу Есперанса в місті Анахайм, яку закінчив дві тисячі шостого року. У шкільні роки його знали як доброзичливого і комунікабельного хлопця, завдяки чому він подружився з багатьма і був популярним серед однолітків. Проте були й такі, що жорстоко знущалися та обзивали Окампо через його високий зріст. Одного разу кілька підлітків накинулися на хлопця через недостатню довжину його джинсів. Деякі однокласники презирливо називали його високорослим. одинадцятого вересня дві тисячі першого року сталася всім відома серія терористичних атак. Ці події сильно вплинули на формування особистості молодого хлопця, внаслідок чого в наступні роки він захопився політикою, підтримував республіканську партію та зовнішню політику Джорджа Буша. Після закінчення школи Окампо разом з кількома шкільними друзями, включаючи Клаудіо Патіньо, вступив до лав морської піхоти С Ш А. третього липня дві тисячі шостого року новобранець перебував на військовій базі Кемп Пендлтон, розташованій в окрузі Сан-Дієго, після чого його відправили на військову базу Форт Леонард Вуд, розташовану на території штату Міссурі, де його приєднали до п'ятнадцятого полку першого медико-санітарного батальйону, у складі якого дві тисячі восьмого року він вирушив на Іракську війну. Однак Іцкоатль Окампо не брав участі в бойових діях.
Основний обов'язок його підрозділу зводився до медичного забезпечення, а також пошуку, ідентифікації, транспортування та поховання загиблих американських солдатів і союзних з американцями військових і цивільних осіб. Чоловік провів в Україні вісім місяців, за що згодом був відзначений нагородами за участь у бойових діях. Перебуваючи в Іраку, Окампо з невияснених причин направив зброю на союзника і отримав за це позасудове покарання, після чого був понижений у званні до рядового військовослужбовця. Йому зменшили зарплату і призначили додаткові службові завдання. Після повернення до С Ш А його знову відправили до Кемп Пендлтон. Перебуваючи на військовій базі, Окампо отримав серйозну травму голови, коли запобіжник на його семитонній вантажівці не зафіксувався і вдарив його в потилицю. У цей період, внаслідок світової економічної кризи, чоловік був визнаний недостатньо кваліфікованим для роботи. Він подавав заявки в кілька місць, включаючи Макдональдс, але врешті-решт неохоче погодився на роботу з благоустрою територій. Батько Іцкоатля Окампо втратив постійну роботу, а згодом через матеріальні труднощі сім'я втратила житло. Батько почав захоплюватися наркотичними речовинами і вести бродяжницький спосіб життя, після чого мати Окампо розлучилася з ним і відвезла брата і сестру Іцкоатля до родичів. У липні дві тисячі десятого року Окампо був з почестями відправлений у відставку і повернувся до містечка Йорба-Лінда, з якого почалося його життя в Сполучених Штатах. Невдовзі після повернення з Іраку чоловік з серйозною травмою голови почав проявляти ознаки посттравматичного стресового розладу і демонструвати девіантну поведінку. Серйозним фактором погіршення психічного стану стала смерть його близького друга Клаудіо Патіньо, який загинув двадцять другого червня дві тисячі десятого року під час бойових дій в афганській провінції Гільменд. Після його смерті Окампо впав у депресію, страждав від частих головних болів, тремтіння рук і почав зловживати алкоголем. Протягом наступних двох років, не зумівши адаптуватися до нормального життя і знайти роботу, він залежав від матеріальної допомоги родичів і відмовлявся від лікування у психіатрів. Окампо вважав, що йому не слід ставити діагноз посттравматичного стресового розладу, оскільки він не брав участі в бойових діях. До кінця дві тисячі одинадцятого року його психічний стан різко погіршився аж до розвитку іпохондрії та ознак клінічного марення. Це патологічний стан свідомості людини, при якому часто виникають галюцинації. Такі люди можуть бути гіперактивними та агресивними або, навпаки, впадати в ступор та депресію. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року Іцкоатль Окампо прийшов на поріг будинку свого колишнього однокласника, двадцятичотирирічного Едера Еррера.
В будинку також перебували його мати, п'ятдесятитрирічна Ракель Естрада, і старший брат Едера, тридцятирічний Хуан. Несподівано Окампо накинувся на них, завдавши Ракель і Хуану численні удари ножем – тридцять і шістдесят ударів відповідно. Ви уявляєте, яка лють керувала цим чоловіком? Свідками стали сусіди, які надали поліції опис зовнішності злочинця і деталей його одягу. На підставі цієї інформації як убивцю ідентифікували Едера Еррера, який мав схожі риси зовнішності зі своїм однокласником Іцкоатлем Окампо. Едер був затриманий через кілька годин після злочину. Незважаючи на те, що чоловік заперечував свою причетність до смерті матері і брата, його все одно вважали головним підозрюваним, оскільки з'ясувалося, що незадовго до злочину між ними відбулася сварка. Пройшло півтора місяця. Увечері двадцять першого грудня Окампо вештався біля парковки торгового центру на сто Норт-Бредфорд-авеню в місті Плацентія, штат Каліфорнія. Там він накинувся на п'ятдесятитрирічного бездомного на ім'я Джеймс МакГілліврей, якого зарізав ножем. Тіло постраждалого з численними ножовими пораненнями було виявлено патрульними поліцейськими, які приїхали на виклик близько восьмої тридцять ранку. Детектив поліції міста Плацентія Брайс Енджелс сказав, що МакГілліврей був жорстоко зарізаний ножем близько восьмої п'ятнадцять вечора у вівторок, двадцятого грудня, напередодні дня, коли було знайдено його тіло. Чоловік був оголошений мертвим на місці події. Напад був зафіксований камерами відеоспостереження. Повідомлялося, що на кадрах видно, як чоловік методично чекав, перш ніж напасти на бездомну жертву. Мотиву вбивства слідство так і не встановило. Знайомі описали Джеймса як м'яку людину, яка трималася усамітнено та не була залучена до конфронтацій. Ґрунтуючись на відео з камер, влада описала нападника, який зарізав Джеймса МакГілліврея, як чоловіка худорлявої статури, який був одягнений у все чорне. Також повідомили, що чоловік мав на вигляд від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років і був зростом сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Завдяки цьому поліції вдалося встановити особу підозрюваного. Через тиждень, двадцять восьмого грудня, Окампо скоїв ще одне вбивство. Жертвою став сорокадворічний бездомний Ллойд Міддо, який проживав під одним із мостів, що проходять над річкою Санта-Ана на території міста Анахайм, штат Каліфорнія. Ллойд, як і попередні жертви, був зарізаний ножем, отримавши кілька десятків ножових поранень.
Через два дні, тридцятого грудня, злочинець накинувся на п'ятдесятисемирічного Паулуса Сміта, завдавши йому понад шістдесят ножових поранень, після чого залишив тіло на парковці публічної бібліотеки в Йорба-Лінда. До моменту четвертого нападу новини про вбивства бездомних в окрузі Оріндж поширилися в лос-анджелеських медіа, що змусило поліцію кількох міст посилено патрулювати притулки для бездомних та інші місця, де, як вважалося, збиралися бездомні. На початку січня дві тисячі дванадцятого року кілька газет опублікували серію статей про розслідування вбивств. Одна з них, Лос-Анджелес Таймс, взяла інтерв'ю у шістдесятичотирирічного ветерана В'єтнамської війни Джона Баррі, який вкрай негативно відгукнувся про злочинця і закликав потенційних жертв бути максимально обережними, щоб не стати наступною жертвою. Іцкоатль Окампо щодня читав свіжу пресу, щоб бути в курсі подій і стежити за розслідуванням. Побачивши в Лос-Анджелес Таймс обурливе інтерв'ю, чоловіком оволодів гнів, і він одразу кинувся на пошуки образника. Джон Баррі мешкав в Анахаймі, куди Окампо і відправився, почавши переслідування чоловіка. дванадцятого січня, помітивши його, Джон одразу звернувся до поліції. Офіцери наполягали на тому, щоб Джон перебрався до притулку для бездомних, принаймні на деякий час. Але він відмовився це зробити. Це рішення коштувало чоловіку життя. Наступного вечора біля ресторану швидкого обслуговування Карлс Джуніор Окампо знайшов Джона Баррі. Він напав на беззахисного чоловіка і зарізав його на очах у десятків свідків, а після вбивства кинувся тікати. Після побаченого на власні очі вбивства кілька свідків злочину стали переслідувати Іцкоатля Окампо і викликали поліцію. Під час втечі вбивця намагався позбутися закривавленого одягу, на якому залишилися плями крові жертви, але був заарештований офіцерами поліції на відстані кількох сотень метрів від місця скоєння вбивства. Під час обшуку у нього вилучили ніж з нержавіючої сталі з лезом довжиною сімнадцять сантиметрів і сім міліметрів. Окампо доставили до поліцейської дільниці, де у нього також було вилучено одяг із плямами крові, і на підставі наявних доказів Іцкоатлю Окампо було пред'явлено звинувачення у вбивстві Джона Беррі. Під час подальшого розслідування було встановлено, що всі інші жертви також були вбиті за допомогою ножа, довжина леза якого була в межах сімнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Завдяки цьому чоловіка було також звинувачено у їхніх вбивствах.
So you, you know what's right and you know what's wrong.
Yes, sir.
Do you think that what you've done is right or wrong?
Wrong, but it had to be done.
Why did it have to be done?
Just
To satisfy your need?
no. Uh, not only did I make the county look bad or the state, they were making the place look bad also.
Okay. So because of their state, their homeless state, and basically sucking up resources of society, they were making us look bad.
Yes, sir.
And that's why it needed to be done.
Yes, sir.
So you, really what you were doing is you were helping clean up the county, clean up the area.
In a way, sir, yes.
Okay.
На прес-конференції окружний прокурор округу Оріндж Тоні Ракаукас підтвердив, що буде домагатися смертної кари для Окампо на майбутньому судовому процесі. четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року після Д Н К-експертизи плям крові, виявлених на його взутті, було встановлено причетність Іцкоатля Окампо до скоєння подвійного вбивства Ракель Естрада та її сина Хуана Еррера. Таким чином, Окампо було пред'явлено ще два звинувачення у вбивствах, в той час як Еден Еррера був виключений з числа підозрюваних у скоєнні вбивства своєї матері і свого брата, внаслідок чого його було відпущено на свободу після трьох місяців ув'язнення в окружній в'язниці. Батько Окампо, його брат і низка знайомих після арешту Іцкоатля заявили про його невинність, стверджуючи, що багато аспектів характеру чоловіка були практично непорівнянними з профілем серійного вбивці, адже після звільнення з армії і аж до арешту Окампо надавав матеріальну допомогу своєму батькові та іншим бездомним зі своєї виплати по безробіттю.
Um, buenos días, familia Ocampo. Soy yo, Itzcoatl, su hijo aquí de Irak. Este, aquí la iglesia está haciendo algo para el Día de las Gracias, Día de los Padres, perdón. Y um, pues tom- tomé la oportunidad para hacer este disco para, para ti, pa, para decirte feliz día de las, feliz día de los padres, perdón. Um, muchas gracias por todo lo que has hecho, pa, y uh, te quiero mucho. Um, pues ya, yo estoy bien aquí, todo bien. Y pues, ya, faltan tres meses y ya regreso.
Y pues.
Сам Окампо після пред'явлення обвинувачень також не визнав себе винним, тоді як його адвокат заявив про неосудність свого підзахисного. Після завершення розслідування кримінальну справу було направлено до суду. Судовий процес мав розпочатися сімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Що трапилося далі, ви вже знаєте. Ввечері двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року Іцкоатль Окампо, перебуваючи у своїй камері на території окружної в'язниці округу Оріндж, штат Каліфорнія, був помічений непритомним черговим охоронцем. Під час огляду були виявлені ознаки харчового отруєння у вигляді блювотних мас. Після надання першої медичної допомоги Окампо було етаповано для медичного обстеження в лікарню міста Санта-Ана, штат Каліфорнія, де в нього було згодом діагностовано гостру інтоксикацію організму та значні опіки внутрішніх органів внаслідок приймання всередину смертельної дози миючого засобу. Наслідки були несумісні з життям, і Окампо помер наступного дня о тринадцятій тридцять вісім за місцевим часом. Миючий засіб Ajax, виявлений у шлунково-кишковому тракті Окампо, щодня видавали в незначних кількостях ув'язненим для миття унітазів у санітарно-гігієнічних цілях. Під час розслідування було виявлено, що смертельну дозу миючого засобу Окампо накопичив за декілька місяців ув'язнення. Інцидент згодом був визнаний самогубством. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!